Друзі, вітаю! Купив я три ось такого типу монетки по 2 євро. Купив я їх за 10 доларів. І для таких монет це дуже і дуже, скажімо так, дешева ціна. Того, що монетки йдуть присвячені війні в Україні. І на сьогоднішній день дуже велика кількість колекціонерів надає значення монетам, зокрема присвячених з війною в Україні, з цим періодом. І тут монетки по 2 євро, це монетка Литва, такий соняхи, потім Словенія, слава Україні, здається, і Латвія, також слава Україні. Ось такі три монетки, друзі. Шукав їх також, бачу, вони є окремо на монетному дворі НБУ. Також є на OLX і на різних аукціонах торгуються. Ціни доволі різні, є навіть від 3-4 доларів продаються. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо маєте бажання продати антикваріат, зареєструйтесь на Віоліті, доволі хороший сайт для колекціонерів. Там можна знайти багато колекційної продукції як для себе, так і продати свою. OLX також доволі хороший, но там ціни встановлені і ризики трохи не виправдані. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.